двадцять першого листопада українці відзначають День Гідності та Свободи. Свято, яке спрямоване на вшанування громадянського подвигу учасників Помаранчевої революції та Революції Гідності. Дані події в історії сучасної України змінили життя багатьох українців, їхнє бачення світу і себе у ньому.
Я хочу сьогодні з великою повагою, з великими словами вдячності звернутися до тих людей, хто в дві тисячі чотирнадцятому році піднявся проти ворога, не боявся нічого, бо розуміли, які наслідки могли бути. І ми всі усвідомлювали, але нам вдалося, нам вдалося, е, вигнати внутрішнього ворога. І сьогодні, е, нема такого сьогодні ворога, який би міг нас перемогти. Нема сьогодні такої сили, яка могла б знищити Україну, якщо ми самі себе не знищимо. Якщо ми самі себе будемо поважати, якщо ми будемо любити один другого, підтримувати один другого, то ніяка сила це не зробить.